Здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні будемо говорити про те, як наші нерви впливають на наш шлунок. Бо осінь – це час, коли стрес накопичується, і він дуже часто проявляється не лише сльозами або безсонням, але й болями у шлунку. Знаєте, всі ми чули фразу, що у нас всі хвороби в нашій голові. Так от шлунок перший, хто це підтверджує. Власне, на що звертати увагу, як і як саме стреси впливають на шлункову систему. Про все це будемо розпитувати у мого сьогоднішнього гостя, якого я із задоволенням представляю. Це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Добрий день вам.
Добрий день.
Отже, насамперед нагадаю вам, що завжди можете отримати кваліфіковану медичну допомогу від фахівців науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Звертайтеся, будь ласка, тому що є багато переваг. По-перше, абсолютно безкоштовні консультації. По-друге, усі засоби виготовлені винятково з рослинних компонентів. По-четверте, фахівці намагаються знайти причину хвороби, не працюють над тим, щоб симптоми зняти, а для того, щоб з'ясувати, що ж це спричинило, і саме поборотися із причиною. Отже, як звернутися? Занотовуйте телефон 096 695 04 51. Записуйтеся, коли запишетесь, то приходьте на Хорива 4. Є ще сайт ekomed.com.ua, там можна знайти більше інформації, в тому числі і про ось ці рослинні засоби, які дуже часто стають нашими рятівниками. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Максиме Васильовичу, давайте із простого почнемо. Шлунок. Яка його роль в нашому організмі?
Ну, роль шлунка, звичайно, всім відома і дуже важлива, тому що все, що ми їмо, потрапляє в першу чергу, по стравоходу проходить і потрапляє в шлунок, де виникає перший етап обробки того, що ми з'їли, їжі. І тому, звичайно, так як їжа це розглядається як задоволення, в останні сторіччя вже від виживання людство перейшло щодо їжі в категорію, так би мовити, отримати ще й задоволення, не тільки вижити, то виявляється, що не кожна їжа, і тим більше надлишок їжі, вона для шлунка корисна, а іноді, навпаки, достатньо таки шкідлива.
Угу. Угу.
І, звичайно, багато людей цікавляться тим, що можна їсти, що не можна, свій досвід накопичують, скільки вони можуть з'їсти, скільки не можуть. Навіть образні такі порівняння, що я там цю людину не перетравлюю, вони відносяться, перш за все, до травлення, до шлунка. Ось, висока кислотність, низька кислотність, там відрижка, нудота, апетит – це все явища, з якими кожний з нас стикається практично щоденно, а у деяких, коли виникають вже якісь розлади, то це взагалі на перше місце і виходить.
Угу.
Ось. Ну, а шлунок – це, звичайно, перша така частина травної системи, де відбувається перетравлювання за участю кислоти соляної, а потім вже тільки в кишечник йде вже перетравлена їжа, вже вміст той, який може вже всмоктуватись, оброблятися наступними ферментами, наприклад, підшлункова залоза, жовч там далі вже діють, далі йде всмоктування, ну а формування калових мас і таке інше – це вже наслідок. Але, звичайно, коли шлунок не в порядку, то і всі інші етапи травлення відбуваються з порушеннями. Тому шлунок – це незамінна, важлива частина, яка пов'язана із всіми іншими органами травлення.
Коли все в нормі, як все відбувається? Ми щось поїли, скільки часу потрібно шлунку там, здорової людини для того, щоб весь оцей етап пройшов?
Ну, трошки по-різному, але переважно це вкладається в якийсь період, який емпірично людством вибраний, як харчування протягом дня. Сніданок, обід, вечеря. Так? За цей час шлунок встигає перетравити їжу, повністю її просунути, так мовити, шляхом перистальтики далі в 12-палу кишку. Ось, і вже звільнитися і трошки, так мовити, відпочити перед приходом наступної їжі. Тому ось якраз десь близько 3, ну, 2-3 години може бути. Буває, що травлення має якісь індивідуальні особливості, бувають розлади, звичайно, занадто швидко провалювання їжі далі, не перетравленої ще повністю, буває навпаки затримки.
Ну, про розлади ми зараз будемо окремо.
Да.
От в нормі як це?
Ну, да. Але в нормі то десь близько так 2 годин, так орієнтовно плюс-мінус, це час, як коли їжа перебуває в шлунку. Деякі види їжі довше перебувають, там м'ясо, жирна їжа може довше оброблятися. Вуглеводи, такі як там легкі, легкі фрукти якісь, то вони дуже швидко перетравлюються, тому навіть послідовність того, що ми їмо, має значення. Наприклад, є така порада спочатку їсти легкі вуглеводи, типу банану, а не завершати їжу їми, тому що вони першими перетравлюються, а в шлунці немає такого явища, як в пральній машині, де все перемішується, чи в блендері. Там, в принципі, те, що першим прийшло, те першим шлунок більш-менш і покидає. Перистальтика не зумовлює такого ретельного перемішування шлункового вмісту. Тому послідовність у вживанні їжі і навіть аж до порад по роздільному харчуванню, щоб перетравлювався більш, так мовити, ефективно тільки один вид харчового продукту, це все, звичайно, має значення.
А шлунок любить воду? Ну, от всі кажуть, що вода дуже, ну, типу, що ми маємо пити багато води. Для шлунку багато води – це норм?
Ну, це норма, тому що в шлунці там є такий механізм, коли навіть якщо їжу запити, ну, такою звичайною прохолодною водою, то вона не перемішується з шлунковим вмістом.
Угу.
Вона по малій кривизні, тобто по стінці шлунку, по найкоротшому шляху, покидає шлунок достатньо швидко, не заважає перетравлюванню в основній порожнині, так мовити, шлунку. Він так функціонально, так мовити, роз'єднаний в такому випадку. Ну, але запивати їжу якимись теплими напоями, і тим більше, які теж являються варіантом їжі, там компоти, бульйони, чаї, то це вважається порушувати своє травлення.
Угу.
У кого воно природно здорове, він це не відчує, а буває, що і навіть погано перетравлюється потім їжа, відчуття виникає потім неперетравлювання, важкості, тому краще довше жувати. Так, щоб слини вироблялося достатньо настільки, щоб їжа легко ковталася, тому що слина – це вже перший, так мовити, травний сік, який вже починає переробляти їжу.
Угу.
І в шлунці він продовжує, між іншим, діяти.
Ну, є ж якісь оці рекомендації, я не знаю, чи вони актуальні, але колись давно ще читала, що все, що ми поклали в рот, треба 30 разів прожувати.
Ну, є така.
Ну, це задовго, мабуть, все-таки 30 разів, але жувати це дуже корисно.
Да.
Давайте тепер от про розлади, про порушення. Що в цій системі, от коли ви розповідали, як в нормі все має працювати, що може піти не так?
Ну, це продовження того, що ми тільки що розповідали. Якщо людина, наприклад, погано пережовує їжу, і тверді шматочки неподрібнені проникають в шлунок, і там просто дряпають стінки механічно.
Угу.
Ось. Звичайно, вони не можуть перетравитися, якщо вони достатньо тверді, не розчиняються там далі, а ось, і можуть шлунку нанести деяку шкоду. Далі, харчування, ну, перш за все, нерегулярне, коли час від часу їжа просто пропускається, так, або замість їжі кава, наприклад, да?
Угу.
Ну, якщо там є цукор в складі такого напою, то це на деякий час апетит відбиває, тому що насичується кров глюкозою, і виникає таке, ну, короткочасне відчуття насиченості навіть. Здається, що і їсти вже не хочеш. Але, звичайно, пустий шлунок, там, де виробляється вже шлунковий сік для обробки їжі, а їжі нема, то це, ну, так мовити, самоперетравлювання.
Немає.
Знов,
А чому люди в такі моменти худнуть? От є ж люди, от я знаю багато в мене знайомих, їдять там всього лише один раз на день і там і за кілька місяців суттєво скинули у вазі.
ну, тому що один раз це менше калорій, ніж три рази по стільки ж.
Ага.
Ось, і, ну, шлунок трошки, да.
Але шлунок в шоці, так?
Ну, а знову таки, якщо в нього є резерви міцності, то такий характер харчування, нерегулярне харчування, якісь постійні якісь перекуси.
Угу.
Здається, що це неправильно. Але буває, що шлунок природньо здоровий і все це переробляє і навіть не страждає від цього.
Угу.
А коли травлення вже порушене, коли вже ознаки є розладів, то там характер харчування і особливо якість їжі дуже має велике значення. Копчена їжа, занадто жирна їжа, просто велика кількість їжі, алкоголь, Кислі компоненти їжі, які сполучаються з високою підвищеною кислотністю, наприклад, так?
Угу.
Ось, якісь продукти, які несумісні між собою. Ну, в анекдоти вже увійшли там оселедець разом з молоком, наприклад, да? Але є дійсно продукти, які разом важко перетравлюються, там різні режими харчування, і вони часто викликають розлади, в тому числі гострий гастрит, так як його раніше називали, чи гастропатія, як зараз кажуть, коли шлунок просто не може перетравити ту їжу, яка в нього прийшла, і це легко сплутати з нападами панкреатиту, холециститу або шлункових, кишкових, тобто розладів, але при цьому хворіє шлунок.
Угу. Угу.
Ну, на щастя, через 2-3 дні переважно він входить в свій режим норми. Ну, за цей час треба його просто розвантажити.
От якщо ми говоримо про ці розлади, то які симптоми? Можете от конкретно, ну, якось чіткіше проговорити, тому що ми всі знаємо, що шлунок може просто важкість, ми кажемо, відчуваємо важкість, це один із симптомів, але буває гострий біль, буває спазми.
Ну, це один з симптомів, так, да. Теж. Те ж саме, да. Спазми, які більш спазматичний.
Ну, але вони ж ці всі симптоми свідчать про різний характер, про різні хвороби, про різні хвороби.
Ну, якщо б так легко було по симптомам ставити діагнози в медицині, то не треба було б розвивати такі діагностики, як, наприклад, ковтання зонду. Тобто фіброгастродуоденоскопія – це важливий, а часто незамінний метод, щоб подивитися, що ж там з шлунком і з 12-палою кишкою робиться.
Угу.
Звичайно, симптоми кожний лікар знає, і навіть не лікарі, що біль саме в верхній частині живота, там, де сонячне сплетення знаходиться, приблизно посерединці, іноді трошки зміщується вправо-вліво, але здебільшого посередині, це якраз біль саме в шлунці.
Угу.
І якщо ця біль особливо те, що зараз лікарі трошки менше роблять, ніж раніше, на жаль, робили, розмовляти з пацієнтом треба, я маю на увазі.
Угу.
Якщо поговорити з пацієнтом і дізнатися в нього, від чого саме ця біль виникає, ось це вже перший шлях до того, щоб поставити правильний діагноз.
Угу.
Потім вже обстеження, направлення на обстеження, якісь результати аналізів. Ось спочатку порозмовляти. І часто буває, що саме якийсь компонент їжі викликає ці болі, наприклад, кисле, або стрес нервовий, а зовсім не їжа, або положення тіла, наприклад, лежаче.
Угу.
І все це може бути дуже важливими обставинами, щоб правильно розпізнати саме хворобу шлунку і відрізнити від інших подібних хвороб.
Може. Хворобу.
Тому, звичайно, неприємні відчуття або болі, або дискомфорт, верхня половина живота, здуття, газоутворення і втрата апетиту, або апетит навпаки вовчий, але швидке насичення при цьому виникає.
Угу.
Ось. Значить, далі, відрижка, неприємний запах з рота. Це може свідчити теж і про кислотність, і про інфекції шлунка, хелікобактер.
Угу.
Ось.
І, звичайно, неперетравлювання їжі позначається потім на кишечнику. Газоутворення і нестійкий стілець, або закрепи, або проноси, або чергування проносів і закрепів.
Угу.
Часто саме за рахунок шлунка потім виникають всі ці подальші явища.
Так, ну я все-таки хочу вже перейти до того, як же ж стреси і розлади нервової системи впливають на наш шлунок, але перед тим хочу наголосити, нагадати, що якщо потрібна допомога, то, будь ласка, звертайтеся до науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Там завжди ми сьогодні говоримо про шлунок, про нерви, але працюють з усіма, що називається, усією лінійкою хвороб і скарг. Будь ласка, звертайтеся 096 695 04 51. Це номер, за яким ви можете зателефонувати, записатися, дізнатися деталі. Одразу зауважу, що всі консультації безкоштовні, що всі засоби виготовлені з рослинних компонентів. Коли запишетесь, приходьте на Хорива 4 і заходьте на сайт, щоб подивитися більше інформації ekomed.com.ua. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Максим Васильович, отже, з їжею зрозуміло, нерви.
Ну, так, з їжею, наскільки це можливо, зрозуміло, все рівно консультація з лікарем незамінна, тому що у кожного пацієнта всі ці симптоми, що ми назвали, можуть бути трошки по-різному. І це може свідчити про дуже похожі процеси. Відрізнити на словах по телефону панкреатит від гастриту дуже буває важко. Ось. Ну і зразу назву препарат, про, так би мовити, щоб завершити цю тему. Якщо ви впізнали себе в цих симптомах, що ми назвали, то універсальний засіб, який називається Ренорм, це така дуже така цікава розробка, незамінна, можна сказати, препарат, який при всіх видах порушень роботи шлунку, гастропатії, гастритів, з підвищеною, зниженою кислотністю, з наявністю хелікобактера, без нього, при будь-яких варіантах загоєння слизової оболонки, прискорення загоєння, ось це в основі лікування всіх порушень шлунка, тому що так чи інакше все зводиться до порушень стану слизової оболонки. І тому фітоконцентрат Ренорм – це універсальний засіб саме в першу чергу для шлунка, а також для всього шлунково-кишкового тракту і при будь-яких болях. Тому що блокування механізму запалення за рахунок антиоксидантних компонентів цього рослинного засобу – це перше, з чого треба починати при будь-яких болях, особливо в верхній частині живота, навіть якщо діагноз ще не точно поставлений. Безпечний, ефективний засіб. Ну а щодо нервової системи, звичайно, є таке явище, як невроз шлунку. Таке трошки нетрадиційне, може, словосполучення, тому що на нервовій почві, як ми знаємо, багато органів розладжується. Є так званий кардіоневроз, є невроз який полягає у стрибках тиску артеріального, ну те, що раніше називалось вегетосудинна дистонія, коли на погоду або на нервові стреси починає там спазмуватися судини, починає боліти голова, міняється артеріальний тиск. Так ось система травлення – це одна з мішеней, одна з цілей для стресового процесу. І Ганс Сельє, канадський вчений, який розробив цю концепцію стресу, перше, що він побачив на експериментальних тваринах, які від різних стресорів постраждали від холоду, від тепла, і від хвороби, це виразки шлунка. Виразка шлунка – це типовий наслідок стресу. Вона може бути гострою, вона може сформуватися вже за кілька годин навіть. У піддослідних щурів, наприклад, можна такі умови створити, що вже через кілька годин виникають спочатку ерозії, а потім і виразки шлунка саме. При цьому кислотність соку тут не має великого значення. Порушується кровопостачання саме шлунку. Отже, стресові гормони мають таку побічну дію в організмі, уражають слизову шлунку. Якщо стрес хронічний, то, звичайно, і розлади шлунка можуть стати хронічними. Гастрити, запалення хронічні шлунку або гастропатія як функціональний варіант – це може бути наслідок стресу. Зразу скажу, щоб не забути, що фітоконцентрат Неврін в більшості випадків він не просто заспокоює, а покращує саме нервову регуляцію, регуляцію роботи внутрішніх органів в умовах саме стресу. Ось. Які ознаки? Перш за все, ці ознаки, що це саме невроз шлунку, а не просто гастропатія, це опитування пацієнта. Зв'язати треба, після чого вам стає гірше, після чого з'являються болі. Якщо людина каже впевнено, що ну як тільки понервую, зразу ось тут починає боліти, а зовсім не від кефіра там, чи яблука кислого чогось, або після переїдання, або після пропускання, коли їжа пропущена, то це, звичайно, перед нами механізм ураження шлунку на нервовому підґрунті. І тому починати треба саме ось з таких засобів, які нервову систему, по-перше, заспокоюють, по-друге, покращують регуляцію, знімають таким чином спазми, покращують перистальтику, тому що всі ці рефлюкси, дискінезії, синдроми подразненого кишечника, всі ці функціональні явища, вони переважно на нервовому підґрунті.
Я просто там на додачу до ваших слів пам'ятаю, що коли почалася війна, ці перші дні, коли стрес був дуже таким гострим, дуже у багатьох людей проявлялися розлади шлунку, проносами, ну і серед моїх знайомих дуже таки було, так організм реагував на такий стрес.
Угу. Так звана ведмежа хвороба, яка в фольклорі затвердилась, то якраз розлад кишечника, синдром подразненого кишечника з проносною такою реакцією на сильне хвилювання.
Угу.
У деяких людей вона, так мовити, так як і у ведмедів, да, сильно, сильно виражена.
Угу. Сильно. Хочу ще запитати про лікарські засоби, які могли би, і взагалі рослини, які могли би скоригувати і систему травлення, і нервову систему?
Ну ось, да, рослини, ну, звичайно, є рослини. І вони ж просто всі увійшли в склад препаратів. В чому перевага екомеду, що не треба з окремими рослинами думати, як їх скомбінувати, які вибрати. Всі найбільш ефективні трави, які потрібні для слизової оболонки шлунку або для врівноваження нервової гормональної регуляції в організмі, вони вже в цих препаратах названих вже є. І вони в таких пропорціях між собою і так виготовлені, щоб активні компоненти посилювали роботу один одного, а не подавляли, тому що є трави просто несумісні між собою. Тому ось фітоконцентрат Ренорм або Неврін – це суміш трав, які вже в найкращій комбінації вже з'єднані між собою.
Угу.
Ну, звичайно, всім відомо, що таке аїр, наприклад. Це рослина, яка покращує саме роботу шлунка. Що таке льон?
Льон, так.
Заварювати вдома льон – це перший.
Зараз льон не модно, зараз модно чіа.
Ну да, можна і так. Ось, значить, ну, це засоби, які створюють таку плівку, захищають шлунок.
Угу.
Ну, є, звичайно, лікарські препарати з тою ж метою. Всім відомі альмагель або денол на основі алюмінію або вісмуту. Є засоби, звичайно, які знижують кислотність. І серед рослин теж такі є. І ось я можу...
От я про кислотність навіть окремо хотіла поговорити, тому що...
Да. Так, фітоконцентрат НОРК, нормалізуючий кислотність. А ось, тобто є трави окремі, які можуть покращувати і відновлювати, і нормалізовувати окремі сторони роботи шлунку.
Угу.
Не просто шлунок в цілому і шлунково-кишковий тракт, але треба знов-таки почати з правильного діагнозу, треба розпізнати, який варіант перед нами, яка ось кислотність шлункового соку, чи не надмірна, чи не замала, наскільки тут є зв'язок з іншими хворобами і розладами, в тому числі нервової системи, і тоді вже призначати і навіть наші засоби в різних варіантах.
Кислотність – це ж те, що в народі печія ми називаємо, так?
Ні, ні, зовсім ні.
Ні?
Печія – це ознака рефлюксу. Це коли шлунковий вміст підіймається в стравохід.
Ага.
При цьому кислотність може бути і нормальною, і навіть зниженою. Тому що навіть знижена кислотність все рівно занадто кисла для стравоходу і для ротової порожнини.
Угу.
Все рівно вона розпізнається як кислота на корені язика, або печіння, або гіркота.
Все одно.
Ну, гіркота – це за рахунок жовчі.
Угу.
Це тоді, коли якраз кислотність дуже низька, і тому смак, який ми розпізнаємо язиком, це переважно ми жовч відчуваємо, а не кислоту шлункового соку. Але це закид. Це закид вмісту вгору.
Угу.
Там, де має бути заслонка, клапан, який мав би стискатися, а він розкривається, і тому достатньо нахилитися, особливо після їди, чого зовсім не варто робити в таких випадках. В першу чергу, що треба порадити, не нахилятися і не лягати протягом години після їди, коли є печія.
Угу.
Ну, вночі буває погано стає, тому що за ніч в горизонтальному положенні, ну, під ранок особливо, вже починається, особливо якщо з вечора були стреси, а від стресів кислотність переважно зростає шлункового соку, то після цього печія може бути вночі. Тут тому можна порадити в напівлежачому стані спати.
А як же тоді без аналізів зрозуміти, що з кислотністю шлунку не все гаразд?
Погана реакція на кислу їжу.
Ага.
Зразу стає погано від кислого. Зразу починаються болі, І відчуття неприємні, і відрижка може бути. Тобто людина зразу відчуває, що кисла їжа йому не підходить. Ну, тут треба, звичайно, допомогу лікаря і розпізнати, тому що дехто думає, що кефір – це зовсім до кислої їжі не відноситься, хоча це кисломолочний продукт. Або те, що солодке на смак, то це не кисле. Але кислоти є і в грушах, і в динях, і в кавунах, тобто вони просто замасковані цукром. Але фруктові кислоти там є теж. І тому ця їжа теж має вважатися за кислу. Особливо небезпечно таку їжу вживати натще, щоб вона перша йшла в шлунок. Спочатку з'їжте кашу, а потім там можна собі трошки, може, якусь сливу дозволити, але все рівно в гострому періоді навіть маленького шматочка кислої їжі не можна. Ну, звичайно, краще було б поміряти кислотність, так як це робиться, тонким зондом, з харчовим навантаженням. Тоді можна поміряти кислотність і в нормі, в спокої, і у відповідь на якийсь харчовий подразник. Ну і тоді вже вибирати шлях лікування.
І давайте, от у нас буквально 2 хвилиночки наостанок. От які ваші рекомендації, щоб з молоду нам зберегти, там з дитинства, мабуть, ще зберегти шлунок і ніколи не дізнатися на власному досвіді, що таке той такий гастрит чи, не дай Боже, виразка?
Ну, спадковість оцінити, так? Якщо є в роду захворювання були саме шлунково-кишкового тракту, то вони можуть повторюватись, тому що є генетична схильність певна, так? Далі, ну а в сім'ях, крім того, може циркулювати інфекція. Ось та сама хелікобактер той самий, який треба лікувати, по суті, антибіотиками. Ось, тому що це інфекція, яка посилює запалення в умовах будь-якої кислотності і викликає ось приблизно ті ж самі явища, тільки набагато сильніше і скоріше. І до виразки може привести, як до результату вже. Значить, ну і далі. Харчування регулярне. Сніданок, обід, вечеря – це повинен бути закон.
Вечеря легка?
Легка, переважно легка, да, і не дуже не перед самим сном. І обов'язково сніданок. Так, потім вже в обід, потім вечеря, і розділити кількість їжі приблизно на три частини. А ось далі, якість харчування. Їсти таку їжу, яка корисна для організму, а не шкідлива. Шкідлива – це і алкоголь в більших кількостях, ніж треба, і тютюнопаління, звичайно, особливо надще, тому що спазм виникає судин і розлади потім роботи шлунка. А ось, ну і само собою, як тільки у дитини, у підлітка, у молодої людини перші симптоми з'являться, не чекати, поки розіб'ється так званий студентський гастрит. Із-за нерегулярного харчування саме в студентські роки і починає збоїти перш за все шлунок. Ось, а вибирати собі підтримку краще натуральними засобами, ставити правильний діагноз і консультуватися з лікарем з приводу того, як себе вберегти від розвитку захворювання.
Ну і звертати увагу ще і на нашу нервову систему, бо ми, дорослі, то розуміємо, що таке стрес, і дуже часто ми думаємо, ну це ж дитина, чого йому стресувати, чи їй стресувати, але насправді ще навіть...
Так. Насправді у дитини немає психологічного захисту, і він переживає всі негаразди в своєму житті набагато гостріше.
Да.
І вже у дітей може бути стресовий ось цей гастрит, запалення практично шлунку на нервовій почві. Так.
Так, ну і на сам кінець дуже швиденько нагадаю, що якщо ви розумієте, що чи в сьогоднішній програмі побачили що якісь симптоми, почули якісь симптоми, які у вас іноді проявляються, або маєте якісь інші проблеми зі здоров'ям, будь ласка, звертайтеся до науково-медичного об'єднання «ЕКОМЕД». Отже, 096 695 04 51 – це номер телефону, вулиця Хорива, 4 – це адреса, і сайт ekomed.com.ua, там більше інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам, Максиму Васильовичу.
Дякую.
Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД», був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав. Почуємось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 90.